Для вас в телеграм-каналі посилання на аукціони, які відбудуться у понеділок. Один аукціон відбудеться, 36 автомобілів буде розігруватись, а також у вівторок відбудуться 4 аукціони. На одному 43 автомобілі, другому 25, на третьому 143, на четвертому 14 автомобілів буде розігруватися. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі профілю. Тут ви знайдете оце крайнє повідомлення. Отут є, ви бачите посилання. Переходите за посиланням, переходите на сайт. Тут ви бачите актуальні лоти, які будуть розігруватися. Отак гортаєте, бачите Audi Q3, Cupra, BMW, ID, Tesla, Mercedes, Peugeot, Opel, різні автомобілі на різний бюджет, на різний смак. Переглядайте. Коли ви знайдете для себе цікавий автомобіль, ви його відкриваєте. Тут ви побачите відразу така загальна інформація, марка, модель, кіловати, потужність, пробіг автомобіля, потім фотографії. Тут можна відкрити, подивитися більше фотографій, там роздивитися. На фотографіях будуть вказані і пошкодження автомобіля, якщо вони такі є. Інколи буває, що фотографій дуже мало публікується, але є PDF-файли, ви собі завантажите їх три, в них різна інформація, різні дані. Потрібно аналізувати, розглядати дуже уважно, вичитувати всі три. Якщо ви не розумієте мову, то використовуйте Google-перекладач або закидайте файли в чат GPT, попросіть, щоб він вам його переклав або знайшов всю інформацію. От, і тут ви бачите, вже є пошкодження. На цьому PDF-файлі їх не можна відкрити, на іншому файлі можна їх відкрити і розглянути, збільшити, подивитися, що саме це за пошкодження. Друзі, нагадаю, це лізингові автомобілі, вони в гарному технічному стані, але косметичний стан буває різний. Ці всі моменти косметичні аукціони, як правило, показують на фотографіях. Це вживані автомобілі, в будь-який вживаний автомобіль буде мати нюанси, сколики, але навіть незначні пошкодження аукціон фотографує і показує все детально, щоб ви могли бачити, що є. От інший PDF-файл, тут вже є окремий розділ про пошкодження, ви бачите навіть розмір, висоту протектора вказують, тут є вказані пошкодження, щоб ви конкретно бачили, що це є, і чи ви готові купляти такий автомобіль з цими пошкодженнями. Я нагадаю, що ви оці всі пошкодження собі можете порахувати, скільки вам потрібно, щоб їх усунути, визначити кінцеву вартість автомобіля, яка має бути в Україні вже зі всіма послугами, з розмитненням, з доставкою, тобто ви ж в Україні, яку суму готові за нього заплатити, мінусуєте з тої суми всі витрати, які вам потрібно оплатити, щоб привести автомобіль в той вигляд, який вам потрібен, усунути всі недоліки, і називаєте нам ціну, і ми спробуємо виграти для вас цей автомобіль. Автомобілів є дуже багато різних, заходьте, переглядайте, контактуйте наших менеджерів, ми будемо раді з вами працювати. Нагадаю, ми викуповуємо автомобілі за свої кошти, тобто ви не платите гроші на аукціон, ви їх не заморожуєте, не ризикуєте. 90% вартості автомобіля ви оплачуєте вже коли отримаєте автомобіль. Для початку торгів ви оплачуєте нам 600 євро, це є підтвердження ваших намірів. У випадку, якщо ми автомобіль виграємо, то до цієї суми ви доплачуєте ще, щоб в загальному у вас вийшло 10% передоплати. Якщо автомобіль не виграємо, то ці 600 євро ми вам повертаємо в повному обсязі, якщо ви, звісно, не захочете продовжувати грати інші аукціони в інші дні і спробувати виграти автомобіль ще. Тому, друзі,